Терміново зібралися задля розгляду одного питання. У Рівному міські обранці на позачерговій сесії обговорювали кредит.
Сьогодні на порядок сесії винесено питання про залучення позики зовнішнього запозичення від Міністерства фінансів та Європейського банку у розмірі <clears throat> два мільйона триста тридцять п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять євро на термомодернізаційні заходи.
Простими словами, мова йде про позику на утеплення, а саме пологового будинку та ясел садка номер три, що на вулиці шістнадцятого липня. Обрали ці заклади, тому що в них наявна проєктно-кошторисна документація на термомодернізацію, а це одна з вимог Європейського інвестиційного банку.
Ну, перш за все, ми маємо встигнути подати всі документи. Це основна задача, тому що наше місто вибрало як ну, перспективно тому, що в нас готові були проекти. Ми їх подали, підготовили. Я думаю, що це хороша така справа.
Однак, на думку представників «Свободи» у міській раді, цей кредит не є вигідним для громади, а об'єкти під цю позику вибралися нібито неправильно.
Ці заклади, на які пропонується використати ці кошти, витрачають на тепло чотири з половиною мільйони гривень в рік. Обслуговування цього кредиту місту обійдеться приблизно в розрізі двадцяти років приблизно вісім з половиною мільйонів гривень в рік.
Наведені аргументи намагався розвіяти начальник управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій.
Шановний пане депутат, ми рахували ці цифри, і Європейський інвестиційний банк не допустив би ці проекти, якби вони були б неокупні. Філософія цієї програми полягає в тому, що об'єкти термомодернізації мають бути окупними за період позики. Це перше. Другий коментар. Місто не зобов'язується виплачувати цей кредит двадцять років. Місто його може виплатити за три роки, і переплата буде становити там до триста двадцять тисяч євро за три роки.
Про переваги даного кредиту висловився і Володимир Хомко.
Ви знаєте, я не за всі кредити підтримую. Ви пам'ятаєте, я, наприклад, був проти кредитування автобусів, бо воно нічого не дає. А там, де утеплення, воно дає, ми утеплимо за перший рік, і кожний рік буде у нас по двадцять сьомій школі, якщо я не помиляюсь, рівно п'ятдесят відсотків економії тепла. Це кожний рік три мільйони.
А деякі депутати занепокоїлися, що кредит доведеться виплачувати у євро. Нині на українську валюту це близько дев'яносто три мільйони.
Але найбільший ризик двадцять років валюта. Хто пам'ятає, скільки євро коштував двадцять років тому? Ну, я, я чесно, але я пам'ятаю восьмий рік, коли скакнуло там десь в два рази, потім чотирнадцятий рік, потім двадцять другий. За двадцять років євро може коштувати сто гривень. І, на жаль, тим наступникам треба буде це платити. Тому наша позиція – потрібні проекти Подібні проекти, перепрошую, потрібні, але треба шукати в гривні.
Та все ж, попри дискусії, двадцять два депутати з тридцяти трьох проголосували так, чим підтримали дане рішення. Далі згоду мають дати столичні посадовці, адже позику братиме місто через Міністерство фінансів. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега, новини Рівного.